Друзі, я знаю, ви чекаєте ще більше цікавого відео. Е, так що, друзі, зараз щось буде цікаве. Погнали купатись. Яка вода. На... Сподіваюся, я не втоплю. Сподіваюся, я не втоплю цей телефон, бо нема в мене грошей на новий телефон, коротше. Так, залишаю тут свої капці. Капці, капці, бачите, капці, які блатні, от, залишаю тут капці, погнали. Дивитися, яка зараз вода, друзі. Не знаю, втоплю цей телефон, то будете мені новий купляти, я вам відповідаю. Тут, коротше, шари є такі цікаві. О, водичка вообще по кайфу, дивіться. Що моє є. Опа. Погнали, зараз будемо гратися, дивіться. Я ще той жонгльор. Отвічаю, головне цей телефон не втопити, коротше. Бо бачите, що тут, тут людей не дуже багато, так що будемо. Дивіться, який я жонгльор, жонгльор. Коротше, залетів на базу отдыха, щоб тренуюсь, тренуюсь, в циркове, циркове, в циркове тренуюсь, коротше. Візьмуть мені, мене в цирк, як ви думаєте? Я думаю, що клоуном точно візьмуть. Як ви вважаєте, візьмуть мене в цирк? Я думаю, що той циркач. Оп-оп-оп. Блогер-циркач, коротше. Так що, друзі, підписуйтесь. Вірші авторські, будуть дуже багато всього цікавого, бачите. Скоро поступлю в циркове, там взагалі буде жесть, що творитись. Я вам отвічаю. Таке, таке буде відбуватись, вон хтось вже шари запускає, коротше, друзі. Вода, я вам кажу, дуже по кайфу. Так що, хто в Вінниці, залітайте на Вишню. Басейн Вишня, коротше, ще можна двіжанути. Таке потренуватися в циркове, в циркове потренуватися, коротше, бачите. Я тренуюся, головне телефон не втопити, бо він води боїться. Що, за дві, за дві тисячі цей смартфон, як ви думаєте, що він там?